Сьогодні у нас 26 січня 2023 року, 10 година 21 хвилина. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, ранковою гімнастикою, спортом, показувати гарний приклад нашим діткам. Не тільки діткам, а й бидло дорослим, котрі хочуть в нашій країні залишити все, як було раніше, вживати алкоголь, вживати табачні вироби, вживати наркотики, знущатися, красти, розграбовувати над людьми, над простими, показувати поганий приклад. Продовжуємо боротися, бо хто, як ні не я, хто, як ні хтось ще, бо ці всі знахабнілі дармоїди, котрих підселюють у такі незаконно збудовані новобудови, служать цим корупціонерам, держслужбовцям, зрадникам і продовжують на них працювати. 56.
Ці дармоїди утворили круг спілкування і один одного годують, діляться, годують. Вважають себе за українців, вважають себе, що вони все правильно роблять, але це не так. Це все давно-давно доведено. Так що робіть висновки, хто який приклад показує нашим діткам. Бо дуже шкода діточок, у котрих в даний час забирають дитинство, в даний період часу забирають спілкування з батьками, яке дуже важко потім відновити. Так що робіть висновки, хто і хто, хто що робить для майбутнього країни.